Квартирні злодії для проникнення в помешкання прикарпатців тепер використовують час, коли відключають світло.
Але є резервні акумулятори та батареї живлення, які встановлені в приладах охоронного призначення. Вони дають змогу без електроенергії витримувати сигналізації 6-8 годин на резервних своїх живленнях та акумуляторах. Тому відключення віялові з періодом 4-2 або 4-4 для засобів сигналізації не є якимись критичними чи страшними.
З початком повномасштабного вторгнення кількість злочинів, пов'язаних з крадіжками в квартирах чи будинках, зменшилась. І на це є причини, каже Андрій Меренов.
Це пов'язано з тим, що за наказом голови Національної поліції кількість нарядів збільшена удвічі, плюс уведений комендантський час, тому у нічний час потенційні злочинці, крадії не можуть вільно пересуватися на транспортних засобах чи в пішому порядку, так як наряди постійно патрулюють по вулицях і всіх перехожих, які після комендантського часу рухаються, зупиняють для перевірки документів, особистих речей.
Щоб не стати жертвою квартирних злодіїв, правоохоронці радять дотримуватись простих правил.
Не афішуйте свої переміщення в соціальних мережах, адже більшість злодіїв відстежують перебування своїх жертв саме через соціальні мережі. Якщо виїжджаєте до родичів, то не розповідайте про це лишній раз. Не зберігайте ключі в легкодоступних місцях, тобто біля входу в квартири, десь під килимком чи в інших місцях, які легко можна знайти ключі. Попросіть родичів чи сусідів, які живуть поряд, регулярно оглядати житло, чи немає ніяких пошкоджень, проникнень і все інше.
Встановлення якісної фурнітури на замках, на вікнах, на дверях, а також встановлення сигналізації у своїх оселях, об'єктах, магазинах, різних форм власності об'єктах.
Правоохоронці вкотре нагадують прикарпатцям в час різдвяних свят не залишати свої домівки надовго без нагляду.